Команді суперників скульт!
Нескінченні заміни були. Дві команди. Так, капітане.
Малюк.
Так. Діма, дай себе.
Ні, це друге.
Що, даєте їм вибір, так?
Гавриляк.
Так. Що, секунду не знайде.
Заповниш, ти хочеш. Що номера хочеш, щоб я заповнив?
Такі номера?
Які номери, до речі, теж?
Автомобіля.
Що, ще не програємо?
Якщо ні, то все попереду.
На своїй зустрічаю, Роман, не йди туди, на своїй. Назад, назад.
Слухаю, це Роман. Да, алло. Прошу?
Роман, ти ззаду граєш.
Ще раз, ще раз.
Забігай, забігай. Ай, Рома, ну не туди. Да.
Алло. Да, це Роман, кажіть. Да-да.
Та. О. Ну, без офсайдів грай. Ну куди ти, ну сам. Ну.
На 16:30. Добре, добре, я Дімі скажу.
На лінію.
Ага. Добре, добре, добре.
Роман 16.
Добре, я Дімі скажу, бо Діма просто грає зараз, добре. Добре.
Можна пробити, ні?
Ну, думав 5 метрів. Та. Та з лінії. Жорстче грать, народ.
Що, наші взагалі ніяк, ні?
Та туплять забагато. Та ти гониш. Пиво з мене. Назад, назад, назад.
Все, тепер утримка.
Я не знаю, чи ти.
Це Дімон дав.
На своїй зустрічаю, на своїй.
Та він відео не ходить. Я думаю, що це мій футбол.
Зняв, зняв.
Це ж не великий футбол, що так ну.
Атакуй, атакуй! А, да, дійсно, ми вже слово.
І хто забиває перший гол в чемпіонаті ХФЛ 13? Діма.
Спокійно, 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 спокійно.
Беський, ти це маєш написати, чуєш? Хто що перший гол в чемпіонаті.
Я напишу хіба що десь через тиждень, коли відійду від Львова.
Що, плануєш сьогодні дати собі трохи відпочинку, чи що?
Я планую взагалі хоч щось зробити, розумієш?
О!
А, на нього зразу, зразу атакуй! Спокійно, лиши, лиши.
Це крута камера, вона так далеко бере, коротше, навіть повертати не треба, вона типу півполя збирає.
Якщо б проти толкова команда, ми вже програвали 3-0.
Розумієш, це наш стиль такий.
Ага.
Тупити до кінця.
Понял.
Але ми робимо таке, що ніхто не робить. Ой. Ні, я в церкву не піду, чесно.
Діма, як ти так же? Скоро, скоро.
Ай. Здорово.
Чуєш, це так як Молдова, знаєш, одна атака, один гол, знаєш.
Ти як так, Дімон?
Гравець, ну, вратарь, бачиш, як грає.
Так на опиті собі.
Фол, фол. Я в шокі. Ого. Все, готово. Давайте, не розстроїмося, грай! Міша! Де запал в очах? Все, думаємо, думаємо, граємо. Не спіши, не спіши. Не фоліть. Добре, добре, Славік.
По Ігрокові. Вони по Ігрокові дати їм забити.
Серий, вот мяч.
Ваня, сам не грай!
Все, граємо.
Самому не можна грати, бо ноги
Добре.
Вернись, вернись, Ром! Назад!
Добре, класно.
Хорош, хорош.
Давайте йому поход.
Бадрин, добре, поворота. Молодець, назад, назад, Бад. Вертаємося, вертаємося, Міша.
Ще взад, Міша, ще взад.
Все, на. Взяли гравці. Хто забив?
Вернулись, вернулись назад, назад.
А де цей протокол?
Бевсько був. А от лежить у сумці.
А хто вас забив?
М'яч кидай!
Скільки мені в футболі? 6 секунд?
Да.
Даня! Кіт кричи, помагай!
Ростик, провір, Ростик! Провір, провір! Добре, добре, добре.
Вертаємося, вертаємося. Хто не може, хай міняється.
Добре, добре.
Бей, бей!
Є, красавчик!
Володя! Володь! Яка хвилина?
Все, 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 спокійно, спокійно.
Ле, давай контролюєш до кінця, Ле. Один раз, один раз. Руля, роби, руль. Опа! Класно, класно.
Закривайте, закривайте, що сховайте за них.
Тримай, Міша, тримай, Міша ззаду, Міша ззаду біжить.
Малюк, далі перевіряй.
Добре, ближче.
Ой, доганяй, Малюк, ногу постав.
Оу!
Чуєш, Дімон, а воно не продовжує зйомку, коли нажимаєш рек?
Що?
Воно типу з нуля, воно обновляє зйомку, коли рек продовжує, коли зупиняєш.
Не бачу, ну, це тут паузу, бачиш, знімаєш.
Краще паузу тиснути, чи краще рек? Якщо ти граєш, якщо ти Весь матч, то краще все, да?
Да, паузу, да. Оу! Є, Бабський потягнув! Візьміть гравці, візьміть гравці.
Троє з лівої.
Батран ззаді, ззаді.
Ігроком за ігроком до кінця, до кінця!
Валік за ігроком.
Міш, Міш, лишися, ще лишися.
По ігрокові! Вот, справа, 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 ще один!
Ігроками, Малюк.
Ігроки, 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 ігроки!
До центру ближче, Роман, до центру ближче підійди.
Ігроки! Вася, будь там, будь, правильно, тут і будь.
Граємо, граємо, граємо.
Швидше, Руль!
Та пішли, блядь!
Давай, стоїш теж. Назад, назад, назад!
Назад за ігроками, за ігроками!
Малюк, зліва! Добре, добре. Дай зліва, Малюк!
Давайте, грайте, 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 по ігроку, по ігроку.
Пацани, та вас однаково, що ви нас розривають?
Оу! Назад, мішай, серий! Добре.
Здорово, Роман, здорово!
Здорово,
Один раз.
Малюк, да, двоє, двоє!
Та ну не треба такого.
Малюк, двоє!
Грай.
Ну куди?
Зупиняємось.
Хто змучиться, міняйтеся.
Хто там?
Підйом, підйом.
Ззаді, серий.
Руки сюди.
Рука, рука. Б.
Наберу, наберу, да, наберу.
Добре!
Все, давай, давай, скоро, скоро давай.
Вон мяч!
Міняйся, міняйся, Вова, виходи. Вова, ззаду лишайся.
Молодец.
Дай м'ячик!
Кеме, дай м'яч.
Давай, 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 давай.
Вася, блядь, ти йди нахуй, чого ти там стоїш?
Ей, та не кричіть.
О, піди, йди, Міша, йди, йди до нього.
Два тайма зразу?
Вася, не спіши! Один на дальній, один на ближче. Даня, ще, ще далі, малий. Ширше, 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 ширше.
Опа, папа, розривають! Розберіть гравців, розберіть гравців! Добре!
Назад, назад, назад!
Назад! Вибивай, Бат, вибивай, Нань! Є, є.
Вова! Не заривайся вперед, лишися ззаді.
Ух, Сєш!
Да. Винось!
Фу, да, 2 минути. Спокійно, спокійно. Ай! Міша, не біжи так вперед.
2-1 без.
Так.
Даня, Даня, Діма! Добре, добре, добре!
Стане вивели.
Трохи погоріло.
Ні, мені Дімона стойка сподобалась. Вова, забігай по флану.
Все, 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 все.
Ноги, ноги, ну, ноги там.
Хорошо, Ростик.
Воу!
Оп. Все, все, пауза, пауза. Штрафний, штрафний, Вова, штрафний.
Ні-ні-ні. Штрафний. Прикладися.
Ростик, провір.
5 метрів, 5 метрів.
Попроси.
Міша, то забігай.
Бля.
Вова, акуратно. Ти вже що, віддихнув? Давай, минуту твою Вова.
Там місько.
Замість Вова.
Діма, біжи вперед!
Вийшов, е!
Дивіться за полем, за полем, за полем, за ігроками.
Вова! Вова!
Вова, смена, Вова, смена! Ще ні, пізніше, пізніше.
Міняйся з Романом.
За ігроками грайте, грайте, грайте.
Давай сюди, сюди.
Що ви там двоє? В ігрі, всі.
Зараз швидко. Біжи, біжи, біжи!
Ну, блін, опять тоже.
Є! Месі забивай! Діма, ти бомбардир!
Все, все, пацани, спокійно, спокійно, починаємо наново, спокійно.
Тактика кубку, ззаду, ззаду.
Ззаду, ззаду тримайтеся тепер.
Діма, ззаді, відійди назад. На своїй половині.
Все, Дім, не зарвай, на половині.
Міша, гравця, бач гравця в ліса.
Васька в рожку біж!
Все, все, добре, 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 добре.
Спокійно.
Обдвоє зразу.
Не дай, не дай, не дай.
Хорош, Ростик, хорош.
Нема підстраховки, дивися, бігає сам.
Нічого, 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 все добре.
Нормально, добре, Роя, ну я бачу погано.
Але нормально.
Діма, не дай! Наш, наш!
Хорош, Роман, хорош.
Так, наш!
Ні, ні, не наш, наш, синій, синій там.
Просто.
Сірий, ну то як це, якщо не накаляй ситуацію, що ти?
Зачепив. Та я про себе.
Бевський. Бевський, зараз тебе сам видалю звідси.
Ти оператор.
О, шикарно.
Діма ззаду, Діма ззаду є. Хорош, Ростик. Хорош!
Простріл. Міша, є Міша.
Взад, взад, Ростик, взад!
Та біжи, Вася!
Петя на фланзі!
Романа мав.
Добре, добре, добре. Все, все, синій то синій, все.
Активніше, якщо не можеш, то або сходи, або що.
Хорош, хорош.
Тисни, тисни, тисни.
Зустрічай!
Синій.
До речі, казали, що ж два суддя буде, чого ні?
Ну.
Від слова не можна, дай. Ростік!
Хорош, Ром.
Ззаді Вова!
Давай, Діма, футбол.
Тримає!
Вова! Вова, не ззаду, Вова!
Тебе є годинник, Ром?
Є.
Яка, ну типа скільки тут?
Я не знаю, скільки не сік.
Ростік. Центр. Давай. Назад, Рома, назад.
Скорше, скорше, скорше! Всі пішли, пішли!
Давай, давай, рух!
Один лишиться!
Хорош, наш!
Вийшов!
Назад один, давай!
Остроту кидає! Ігрок свобідний, через нього зіграти.
Міша, ще є сили? То грай.
Ні, в остроту, блядь, так аби, блядь,
На нашому йду. Вертаємося! Право, багай!
Скорше, це от Багай грає.
Поміняти Ростіка, коротше.
Дай Багай, во!
Якщо схочеш.
Васька, Васька!
Один лишиться, один лишиться! Лишиться!
Вася, бий, та бий, не тяни!
Верніться, верніться, верніться!
Ростік, Ростік!
Коли вже давай, не розказуйся, давай!
Ні,
Ще що ти гол?
Вася, ти, блядь, не знаю, знаєш, ти виходиш і ти пас не.
Ігроки, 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 по ігрокам, аби не було кому дати пас!
Хорош, назад!
Ігроки, ігроки, ігроки!
Дихалки не хватає, не знаю чого.
Пішов, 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 пішов,
Та бус.
Я розминку.
пішов!
Добре, добре, добре.
Третій м'яч, да.
Ширше, ігрок є!
Діма, це ти?
Ви на сім'ї, я вам скажу, сміна зразу ми поміняємо. Так, тройка там є, по двоє поміняють.
Нирнув, мать.
По двоє, коротше. Вийшов. Не треба, не ширше, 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 скорше. Скоро назад! Я кажу, сміна. Зразу ти, зразу.
Блядь, ну що
Ні, так куди? Та три ззаді не б'єте всі все. Ззаді, ззаді.
Це хуй знаю.
Ні, Роман, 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 ні, Роман.
Та що двоє ви візите на нього?
Вас взагалі не чути. Хто говорить? Я, ще щось. Взагалі вас не чути. Кажу, говоріть, грайте.
Може буде троє.
Хто біжить?
Троє.
Все, ширше, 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 ширше.
Зі мною, коли йде сміна, ти стоїш ззаді з Вовою. А Бусь
Права сторона.
ззаді.
Все,
Ззаді, Бусь.
Добре!
А, закривай!
Андрій, ззаді, ззаді, ззаді! Берський назад, Берський!
Справа є! Зразу були готові на нашому м'ячі. Я кажу, сміна і різко.
Вася! Візьми ігрока!
Блядь, я хоч на ровері входить.
Що наш м'яч?
Дай!
Як ми то можемо наш м'яч?
Швидше на центр ставте і двоє, двоє.
Додому годину їхати.
Що по ігрокам?
Пас, пас,
Граємо активно, активно граємо всі. Всі дивимося на поле.
Вперед не лізе, просто це.
Помилка. Кожен, він грає, він грає.
Руля, лиши ззаді, руль!
Треба, бо ми втрачаємо час.
Один ззаді лишай!
Ой, я пробив. Вань, хорош, Вань, давай.
Дивіться, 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 ігроками.
Ну!
Ігроків, ігроків!
Вітя!
Та набігай на нього!
Сідай! Добре, добре.
Швидше, швидше. Ігроки!
Бля!
Грай, грай,
Все, ще!
Та давай скоро, Крильов!
Вертайтесь, вертайтесь!
Давай, блядь!
Розіграй, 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 нашу! Наш, наш, наш! Ігроки, але грайте активно всі!
Андрій, ззаді, ззаді, Андрій! Блядь, ну нахера лише.
Ззаді!
Давай, є!
Самі!
Що дивимося за ігроками, за ігроками?
Є, ліва!
Ні-ні-ні, притримай, притримай. Добре, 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 нормально, ну нормально, грайте далі. Що, вернулись? Вернулись? Нормально. Граємо, граємо, вот, не втрачай, не втрачай, вот.
Давай, давай.
Дивіться, дивіться, за ігроками, дивіться.
Хто міняється? Хто міняється?
Час проходить, наш там мотанина.
Хто міняється?
Вот, за ігроками, за ігроками, за ігроками, ширше. Один
Ззаді хтось! Ззаді!
Міша, відпочив? Вова! Вова!
Один лишайтеся, один лишайтеся.
Вечір там 4 секунди. Чітко, дивись, якщо якщо ні, то туди.
Ховайтесь там писать! Криса!
Зараз судді питати. Але не питай, бо то...
Вася, вернись! Вася!
Так вони кидають, стоїш з іраком, тут не кидай туди.
Ваша грає, вот ваша грає, вот. Ваша справа.
Да, Діма, то Роман Мрушев. Діма грає, вже два голи забив. Серйозно, один забив десь з своєї половини, так дав, коротше. Ні, воротар просто вийшов до лінії, той воротаря перевісив. Завалив. Ну. Скажи, ні?
Зад, зад, зад!
Я не знаю.
Ну!
Ну.
Підтягніться!
Ну. Та взагалі, чуєш, два гола і, ну, по всі там відбилися, коротше, забили. 3-2 поки що рахунок. 3-3 зрівняли. Бля. Що? Що?
Свої території грайте.
Та на фоті, на фоті. Ну, давай. Та.
Не кидайтеся, не кидайтеся, не кидайтеся.
Все на фоті.
Тримайте лінію. Лінію тримайте. Пас дай, о!
Ага. Ага.
Ага.
Верніться, верніться, верніться всі!
Ну, давай, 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 підходи.
Ігроки, за ігроками, за ігроками!
Давай.
Добре! Кожен пас! Будьте! Грайте від зразу! Потримайте, всі просто отримайте м'яч! Час протримайте і все! За ігроками потримайте цей час і все! М'яч не втрачайте, дурно не втрачайте!
Я вам дам м'яч.
Ігроки, ігроки! Ви сюди розпасовують! Назад! Це не є кому паснути! Я через Вась! Вась!
Вась! Вась!
Назад!